З плакатами в руках на підтримку директора Бердичівського медичного коледжу студенти-бюджетники зустрічають людей, які прийшли вимагати його звільнення.
Можете запитати будь-яку людину звідси, що вона тут стоїть, і нас ніхто сюди не заставляв йти. І замість того, щоб поїхати додому, ми прийшли і підтримуємо нашого директора.
На розмову до директора бердичівські самооборонівці приходять вже вдруге. Кажуть, місцеві мешканці звинувачують його у здирництві та навіть у сексуальних домаганнях, тож вимагають, аби керівник навчального закладу написав заяву про звільнення.
У нас є вже люди, які готові дати свідчення, що вони давали гроші. Звідки людина може мати машину за 45 тисяч доларів і хату з басейном? Скажіть мені, це вчитель на свою зарплату? Вчитель на свою зарплату може це заробити?
Спеціально на зустріч приїхав батько колишньої студентки. Він переконує, Володимир Клименюк зґвалтував його дочку, після чого вона народила дитину.
Добився її, зґвалтував. О, у нього дитина від моєї дочки. Він дитину цю забрав, відсудив її. Тоже, ну, за гроші, корупція все. Все роблять гроші, розумієте?
А вона була студенткою?
Да.
Крім усього, Володимир Клименюк був учасником ще одного скандалу. У ЗМІ повідомлялося, що, будучи п'яним, він став учасником ДТП, після чого вчинив бійку з журналістами, які приїхали на місце аварії, та пошкодив камеру.
О, друг.
Бери камеру. Камеру бери, я тобі сказав, блядь. Ти.
Что делаешь? Ты что? Что делаешь?
Ти поняв чи ні?
Вызывайте опергруппу, пожалуйста. Вызывайте милицию.
Ти поняв чи ні?
Вызывайте опергруппу, пожалуйста. Теперь вызывайте милицию.
Але звинувачення директор коледжу відкидає, каже, був тверезим і переконує, слідство з'ясувало, що операторам він не заважав, тож справа вже закрита. Журналістські сюжети про той випадок вважає замовними. Підлеглі скандального директора також його підтримують.
Я завжди розумію, що таке заказуха, от, але це моє особисте життя. Розбийте машину і побачимо, чи ви будете ругатися, чи не будете ругатися.
Цей випадок був один раз. Якщо людина один раз зробила поганий випадок, це ще не означає, що треба перекреслювати всі діяння, всі дії, які він зробив хороші.
І, будь ласка, перш ніж звинувачувати, задумайтеся самі, як ви себе поводите. І не потрібно тут зводити рахунки з Володимиром Петровичем. І ви тут його звинувачуєте в тому, що він п'яний, да він не може бути п'яний. По своєму діагнозу.
Самооборона впевнена, директор із заплямованою репутацією мусить піти з посади.
Чи може така людина з таким аморальною такою поведінкою, чи вона може керувати таким пристойним закладом? Ми і не збираємося втручатися в ніякі навчальні процеси. Ми робимо те, що повинні робити. Ми чистимо Україну від корупціонерів, шановні.
Якщо колектив сьогодні мені скаже, що Клименюк уходь, уйди. А уходити по тому, що хлопці хочете ви, при всій до вас повазі, вибачайте, ще повторюся, не дождетеся.
У мене все.
Зрештою, колектив висловив своєму керівникові повну довіру, тож директор відмовився писати заяву про звільнення. Самооборонівці запевнили, вже найближчим часом звернуться до прокуратури і змусять Володимира Клименюка піти з посади.